В Україні вже традиційно двічі на рік переводять стрілки годинників. Такий звичай було запроваджено для економії електроенергії та подовження світлового дня. А все тому, що взимку світає пізніше, а сутінки настають раніше, ніж у літній період. І хоч в державі вже давно говорять про скасування такої практики, в останню неділю жовтня ми продовжуємо переходити на зимовий час. Як до цього ставляться прикарпатці, Андрій Попович розкаже.
Вже неодноразово у Раді порушували питання про скасування переведення часу, але наразі такого закону ухвалено не було. Тож українці й надалі будуть змінювати свої біологічні ритми двічі на рік. Медики кажуть, сезонне переведення стрілки годинника погано впливає на здоров'я людей.
Найбільше страждають від переведення часу є літні люди і із захворюванням серцево-судинної системи. Ну і, звісно, кожний організм, для кожного організму це є стрес. Тому можна виділити декілька порад. Перше, намагатися більше висипатися. Раніше лягати, ніж зазвичай, і раніше вставати. Для того, щоб краще заснуло, значить, можна прийняти теплий душ. Вранці, щоб краще прокинутися, можна прийняти контрастний душ. Другий, значить, зменшити навантаження. Робити важливі справи в другій половині дня.
Крім того, зміна режиму та брак сну можуть спровокувати стреси. До цього особливо потрібно підготуватися емоційно вразливим людям, додають медики.
Стежте за своїм харчуванням. Їжа є одним із факторів, які впливають на наше самопочуття, тому в цей час бажано приділити увагу правильному харчуванню. Ще одним пунктом є прогулянки, бажано тривалі прогулянки на свіжому повітрі. І ще одною запорукою хорошого самопочуття є хороший настрій. Для тих, хто страждає серцево-судинами, якраз бажано тривалі прогулянки на свіжому повітрі. Ну, медикаменти тут не, не мають ніякого впливу. І режим сну. Намагатися швидше лягати і поступово, можливо, кожного дня змінювати, наприклад, на п'ятнадцять хвилин швидше лягли, на п'ятнадцять хвилин швидше встали, на потім на півгодини. І так поступово робити поступовий перехід. Бажано, щоб це все не було різко.
Самі ж прикарпатці до переведення стрілки годинника ставляться неоднозначно.
Наскільки знаю, що це вводилось в зв'язку з економічними певними показниками економії електроенергії, тому думаю, що важливо знаходити якийсь баланс, особливо в такий складний час між, звичайно ж, здоров'ям і, звичайно ж, економією, особливо в теперішній час.
Звикати треба, оце погано. А так то якось не знаю.
Важко переходити, то, то перший тиждень, але ну, за тиждень вже далі звикаєш. Великої доцільності в цьому не бачу, щоб переводити. Тобто, якщо б лишили так, як воно зараз є, не переводити, мається на увазі останню неділю жовтня, ну, було б взагалі супер. Тому що перший тиждень це так випадає трішки з ритму і пере-, переналаштовуєшся, і потім весною аналогічну ситуацію треба робити. Ну, тому, як на мене, ну, ставлюся нормально, ну, не негативно, не позитивно, але якщо би залишили так, як й-, без переведення, то взагалі було би супер.
Цьогоріч стрілки годинника потрібно буде перевести на годину назад в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте жовтня.